Понад 20 років під наставництвом Олександра Харкавлюка городочани підкорюють небо. На зміну досвідченим пілотам приходять юніори. Всіх їх об'єднує любов до авіамоделювання та керування літаками.
Ще з дитинства я взагалі дуже просто захоплювався всякими літаками. Я любив дивитися фільми про літаки, як вони конструюються, і через це я дуже просив маму віддати мене на цей гурток. В кожного своє хобі, комусь там подобається футбол, баскетбол грати, комусь подобається, ну, майструвати літаки, а хтось хоче тільки літати.
Подобається тим, що більше літаємо, робимо моделі всякі цікаві. Я зараз, наприклад, виготовляю модель на пульті керування. Скоро, може, поїдемо літати.
Це дуже захоплює. Процес навіть створення літака і саме як ходимо на польот, це дуже класно. Це як пробуєш, і ти вже назавжди цим захоплюєшся.
Гуртківці гідно представляють городок на обласних змаганнях, виборюючи призові місця. Це результат наполегливих тренувань та кропіткої роботи у майстерні, де зберігаються готові моделі.
Соснові рейки, фанера, пінопласт, підложка для ламінату, от основний матеріал для виготовлення цих радіокерованих моделей. О. І також невеликі детальки з дюралюмінія. З них виготовляється шасі.
Найважливіший елемент літака – це мотор. На його оновлення часто бракує коштів, і без пального літак не злетить. Та городоцькі авіамоделісти не здаються. Торік за підтримки дружніх організацій вони разом з колегами з райківців провели спільні змагання.
Рік тому ми вже долучилися до одних змагань, які проводилися в місті Городок Олександром Степановичем, але на той час не було закладено коштів, ну, під цей захід. Цього року ми вже знали, що планується, і ми вже змогли виділити на ці змагання 2000 гривень, які в цьому році ми сподіваємося, що ми освоїмо. Це нам дасть можливість закупити якусь нагородну атрибутику для дітей на змагання і дати якісь невеликі кошти на харчування суддівській колегії.
Зараз вихованці гуртка тренуються на стадіоні «Цукровик», запускають мотори та відточують вміння керувати моделями в очікуванні нових змагань.